Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Запрошую вас до спільної молитви. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Дорогі мої, хвилина молитви в тиші вечора і ночі з серцем, сповненим віри, розвиває нашу духовність і дарує нам внутрішній мир і захист. Зробіть хресне знамення в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Боже, дякую Тобі за те, що Ти вклав у мене своє благословення, дозволив мені дожити до кінця ще одного славного дня. Я так вдячний, Господи, що можу закінчити цей день з новими знаннями і досвідом на завтра. Боже, від усього серця дякую Тобі за всі ласки і благословення сьогоднішнього дня, за всі радощі і печалі, за досягнення і невдачі. Я знаю, що Ти присутній у моєму житті щодня, я дуже вдячний за те, що Ти не залишаєш мене наодинці в хвилини моєї слабкості. Дозволь мені цієї ночі радіти Твоїй небесній благодаті, дозволь моєму тілу і розуму заснути в мирі. Сьогодні прошу Тебе, дорогий Боже, обдаруй мене своєю благодаті і милосердям. Посвячую свої думки, слова, справи на Твою славу, Господи. Тобі віддаю своє серце, нехай я стаю все кращим і кращим. Марія, бережи моє серце. Ісусе, не покидай його. Поки я маю подих для життя, не покидай мене, Ісусе, мій Господи. Амінь. Щиро дякую за те, що молилися разом з нами. Будь ласка, вкладайте свої наміри під молитву, приєднуйтесь до нашої спільноти, приєднуйтесь до нашої духовної подорожі, натиснувши кнопку «Підписатися», увімкніть сповіщення, щоб отримати інформацію про нові молитви. Благословенного вам вечора і мирної ночі. З Марією у серці.